Привіт, любі! Я часто розповідаю про те, що в'яжу за іноземними описами і популяризую цю практику, але багато кого зупиняє той факт, що є умовні позначення, яких ми не розуміємо, тому що ми звикли до нашої системи скорочень, типу лицьова, виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво і так далі. У іноземних опис я, звісно, вам не покажу, тому що це інтелектуальна власність і її треба поважати, будь-яку інтелектуальну власність. Тож, на останній сторінці у всіх описах є отакий короткий список тих умовних позначень, які є саме у цьому описі. Як бачите, їх зовсім небагато. Тобто тут буквально все дуже просто, дуже банально, але багатьох зупиняє саме оце m1L, m1R, що воно таке, з чим його їдять. І я сьогодні вирішила зробити таке відео, аби полегшити всім життя. Коли ви купуєте опис, то він вам приходить на пошту в електронному виді, в форматі PDF. Це такий формат, який легко скопіювати, тобто скопіювати сам текст і перекласти його перекладачем. Не всі ми володіємо англійською або навіть іншими мовами. Але, знову ж таки, умовні позначення, вони ніяк не перекладаються, на жаль. Тож, зараз я зроблю це відео, і вам буде легше, і, напевно, додасть наснаги, можливо, спробувати якийсь опис, маючи вже скорочення. Сьогодні ми розберемо саме скорочення з опису petiteknit LYONSWEATER. Тобто, якщо ви захочете, в разі вам дуже подобається цей светр, але ви не знаєте, як його в'язати, або боїтеся купувати, тому що, можливо, ви не розберетесь, увесь опис його легко перекласти за допомогою перекладача будь-якого. А саме оці скорочення я вам поясню. Вони дуже стандартні і вони, в принципі, повторюються у багатьох описах, у всіх описах, тому що це стандартна система саме скорочень. Тож, найбанальніше це P, N і K, це виворітна та лицьова, тобто K від слова knit, knitting, це означає лицьова, і ще є purl, це саме виворітна, вона скорочується як P. Далі є дуже просте скорочення PM, тобто place marker, тобто встановіть маркер, це потрібно для того, аби орієнтуватися саме на полотні. А часто майстрині відштовхуються від певних номерів, тобто вони кажуть, дойдіть до маркера номер 1, там зробіть збільшення і так далі. P2tog мається на увазі purl, two together, тобто дві виворітні разом. Може бути K, 2 tog, це означає дві лицьові разом. Може бути P3 tog, тобто три виворітні разом. В принципі, тут логіка зрозуміла, їх може бути <laughs> до безкінечності багато. Тож, ну, не до безкінечності. <laughs> Далі скорочення таке, як RS, тобто right side, тобто лицьова сторона, нібито правильна сторона, right. Потім є WS, це wrong side, тобто ніби неправильна сторона, в нашому в'язальному світі це виворітна сторона. Є increase і decrease, тобто їх скорочують як inc або dec, тобто збільшення і зменшення. І, як правило, саме K2 tog, тобто дві разом, мається на увазі з нахилом управо. Так прийнято в цій системі скорочень. А якщо мається на увазі саме дві разом з нахилом уліво, то вони це позначають як SKP. Є ще умовне позначення SSK, тобто SSK означає саме slip slip knit, мається на увазі пров'язати разом дві з нахилом уліво. Може бути ще SSP, тобто дві разом виворітні з нахилом уліво. Чому slip slip K? Тому що slip – це пропустити, ніби як перескочити. Тобто ми вводимо спицю в першу петлю, потім вводимо спицю ззаду в іншу петлю, їх переносимо знову на ту спицю, на ліву спицю і пров'язуємо разом. І бачимо скорочення з нахилом уліво. Тобто ця петля, вона наче дивиться вліво. А якщо K two together, тобто K2tog, то ми знімаємо дві петлі, переносимо їх правими дужками до нас, заходимо зліва і пров'язуємо дві разом. І бачимо, що у нас відбувається скорочення з нахилом управо. Тобто завдяки цим простим скороченням, в принципі, вже можна зв'язати отакий светр, LYONSWEATER від petiteknit, тому що, як бачите, тут K – це knit, тобто лицьова, P – це purl, тобто виворітна, K two together, K2 tog, тобто зв'язати дві разом, саме з нахилом управо. Right side, тобто лицьова сторона, SKP – це зменшення з нахилом уліво.
Stitch ST, або ще може бути в дужка, може бути STS, тобто це саме петлі, stitches – це петлі. І wrong side – це виворітна сторона. Тобто цього вже буде достатньо, аби зв'язати светр, LYONSWEATER. І ще хочу вас закликати не стидатися, приходити саме до іноземних нітерів, які пояснюють також своїм глядачам, що означають ці скорочення. Не так важливо знати, що саме значить m1L, тобто make one left. Нам достатньо просто подивитися, як це робиться, і ми вже розуміємо, що це значить саме у нашій системі скорочень. Якщо ви дуже переймаєтесь, то ви, в принципі, можете все одно ви боїтеся заплатити гроші, потім маєте якісь сумніви, що ви не впораєтесь, то можете скачати якийсь безкоштовний опис, їх дуже багато на Ravelry, і попрактикуватися, побачити, чи все вам зрозуміло. І після цього вже купувати описи, тому що, ну, звісно, описи, які коштують грошей, вони, як правило, не завжди, але вони більш продумані, вже пройшли перевірку іншими в'язальниками і, як правило, це продукти, які вже готові до вживання. В них майже ніколи не буває помилок. Тож надішліть це відео тим, кому це буде цікаво. Дякую вам за вподобайки. Все буде Україна. До наступного відео!